Найпростіший рецепт бісквіту, який я коли-небудь готувала. Він виходить високий, пухкий та ніжний. Нам знадобиться чотири яйця, дрібка солі, сто тридцять грамів борошна, можна додати чотири грами розпушувача, сто двадцять грамів цукру. Збиваємо яйця із сіллю, поступово додаючи цукор. Після введення всього цукру збиваємо до утворення густої піни. В цьому етапі потрібно добре збити яйця, інакше бісквіт не получиться. Я збиваю приблизно вісім-десять хвилин. Маса повинна посвітліти і збільшитися в об'ємі в декілька разів. Всипаємо борошно та акуратно вимішуємо до однорідності. В підготовлену форму діаметром вісімнадцять сантиметрів висипаємо масу. Ставимо випікати в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять хвилин. Час випікання може змінитись в залежності від вашої духовки. Готовність бісквіту можна провірити так, як я це роблю на відео. Даємо бісквіту охолонути в формі, потім вирізаємо, замотуємо в плівку і ставимо в холодильник на декілька годин. Після холодильника бісквіт я розрізаю на три частини. Цей бісквіт добре просочується, також буде смачний з будь-яким кремом. Дякую за перегляд, до нових відео.